Кроси! кросів <кроси> <"Телі> враз <-кроси> на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Годзону. кросів! <любите лі -кроси> Руки до Ей! <кроси> Вітаємо нашого переможця! <кроси> Виграв? Як тебе звати? Едсон! Ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут в мене ногу. А мені ми... <звук> він подобається. <плес> Ой кроси! <плес> а другий де я повинен знайти той кро! <плес> Камінчик! Я підбитий. Я надто гарний, щоб помирати! Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата. то Як вибрати з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Хей, навіть не думай про це. Попереджаю назад. Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літав. Давай, давай. Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. Нам треба якнайшвидше вгору. Якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Що? Але ті алкини були особливі. Він відчуває справжній біль. Бачу, він такий засмучений. А мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені. На відсотків! мануль халам. колекціонер зв'язався з маніяком? Не бійтесь, я маю Ти, Почекай, кроси <косить> мовчать, коли говоримо. Ми конверси.